Всім привіт! Транснефть виявила на нафтоперекачувальній станції Новозибків трубопроводу «Дружба» в Брянській області вибухові пристрої, проте станція не постраждала, ведуться слідчі дії. Про це повідомив офіційний представник компанії Ігор Дьомін. Дійсно, на території нафтоперекачувальної станції Новозибків вчора ввечері були виявлені вибухові пристрої в зруйнованих пластикових корпусах непромислового виробництва з вражаючою бойовою частиною у вигляді сталевих кульок. Ймовірно, руйнування корпусів сталося після удару об землю при падінні з дронів. А сьогодні опівдні було помічено, як з безпілотних літальних апаратів скинуто ще один вибуховий пристрій, ймовірно аналогічний двом попереднім, сказав Дьомін. Він підкреслив, що протягом усього дві тисячі двадцять третього року нафтоперекачувальна станція Новозибків перекачування нафти не здійснює, резервуарний парк порожній. Характер бойової частини говорить про те, що організатори диверсії задумували не руйнування об'єкта, а вбивство людей з числа цивільного персоналу, що обслуговує станцію нафтопроводу «Дружба». Ведуться слідчі дії, нафтоперекачувальна станція Новозибків не постраждала, додав Дьомін. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!